Доброго дня! Дане поле кукурудзки вже затримується в своєму розвитку десь буквально на, на місяць, дві неділі, три неділі. Тобто, коли в неї буде повне дозрівання, вологість її буде ну, не менше, ніж двадцять п'ять відсотків. Для того, щоб не віддавати елеваторам, не попадати на зайві кошти, щоб бути власником, щоб молотити тоді, коли ви захочете, щоб вона, щоб її можна було покласти на зберігання, вам потрібна ось така зерносушарочка. Тут люди на цьому господарстві вже придбали, це наші клієнти вже придбали її два роки тому. Зараз вони підсушують. Ви не повірите, пшеничку. Пшеничка має вологи двадцять відсотків. Що це означає? Щоб в них не було зерносушарки, вони би влітали би на гроші, цю пшеничку би продавали за копійки, а тепер вони її підсушать, покладуть в склад і будуть продавати тоді, коли буде на неї ціна. Всім гарного дня! Для замовлення номер в шапці профілю. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, чекаємо, проконсультуємо, все розкажемо. Сушарки є в наявності, працює програма, державна програма компенсації двадцять п'ять відсотків. Сушарка продається у довгострокову відстрочку. Всім гарного дня, до побачення.